Мої вітання в етері телеканалу Вінниччина, програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Наталія Луценко, народна майстриня України. Пані Наталю, мої вітання.
Вітаю також.
Власне, сьогодні ми будемо говорити про День Незалежності, про 34-ту річницю незалежності нашої країни. І ви розкажіть нам, будь ласка, про виставку, яку ви приурочили до цього дня. Що це за виставка, про що вона, що саме в експозиції, над чим ви працювали?
Сьогодні представлена виставка до Дня Незалежності в квадраті. Це така невеличка виставка, але тут поєднані три види розпису, якими я володію. Це Петриківський, Подільський і Самчиківський розпис. Хочеться донести людям, що бачили красу нашої культури і бачили різницю між розписами.
Це суто ваша виставка, чи є там роботи інших митців?
Ні, це суто моя виставка саме в квадраті. Тут представлені тільки мої роботи, і сьогодні буде також там представлений для глядачів, для бажаючих майстер-клас.
Скільки робіт у виставці, в експозиції?
Це міні-виставка, 14 робіт. Це в мене перша така невеличка виставка, бо взагалі-то я досить таки роблю виставки більш масштабніші.
Загалом, про що ця виставка? Чому саме от приурочили до Дня Незалежності? Чи є там щось таке от саме, що було приурочено до Дня Незалежності, саме те, що ви хотіли показати напередодні цього дня, впродовж цих свят?
Ну, в кожній роботі передається наша культура, наша спадщина, яку потрібно вивчати, зберігати, і залишити і передати наступним поколінням. Це досить важливий культурний вклад нашої країни, і це потрібно зберегти.
Ви говорите про те, що ця виставка така міні-виставка, що є і були виставки більш масштабні. Якщо говорити загалом за вашу творчість, скільки ви вже займаєтеся нею, як почалася історія, десь з дитинства ще, чи, можливо, трішки пізніше?
Ні, з дитинства я взагалі не малювала. Моя творчість відкрилась 18-19 рік. Я закінчила народних майстрів Тамари Вакуленко з Харкова Петриківський розпис, Віктора Раковського з Хмельниччини Самчиківський розпис. І я просто хотіла якби для себе, ну, якби так перезавантажитись, розвіятись, надихнутись, просто помалювати. Але це все переросло в більш таку масштабну творчість. І перша в мене виставка була в 19-му році, найперша виставка, а за цей період, це так, ну, казалось би, 5-6 років, в мене вже понад 25 тільки персональних виставок. Я за цей час стала народним майстром України, членом спілки народних майстрів України і членом спілки художників України.
Загалом так прийнято вважати, що творчість, такі види творчості, вони розпочинаються в більш дитячому та, можливо, підлітковому віці, а вже в такому дорослому віці людям, по-перше, вже не до цього. Багато хто не вірить про те, що є люди, які, до прикладу, знаю історію, що майстриня почала малювати вже під час повномасштабної війни. Це для неї було як якесь перезавантаження, вона так відволікалася від поганих новин, від якихось внутрішніх переживань, і вона малювала. Але загалом малювати майстри починали там з самого дитинства, і ось так поступово це ставало їхньою такою роботою, вже потім не тільки хобі. Ви вже в більш дорослому віці. Як взагалі от з'явилося саме, чому вирішили почати малювати? Чи була якась передісторія до цього?
Можливо, те, що так як більшість жінок, декретна відпустка, да, досить тривала, там якийсь перерив в роботі, і, можливо, хочеться чогось нового спробувати. Ну, я ж говорю, якесь таке перезавантаження, да, і так гортаючи соціальні мережі, дивилася, думаю, ну щось таке хочеться, ну цікаве. І чомусь мене тягнуло на розписи. Я побачила з самого початку самчиківський розпис. Намагалась написати в село Самчики, в школу. Хочу навчатися, як це можна чи не можна, чи де це, як це все відбувається. Я ніколи цим не займалася, чи взагалі я зможу це робити. Ну, якщо є бажання, то можна навчитися. <laughs> Коли перші мої були такі навчання на курсах, коли я прийшла, ну, більша частина людей, які ходили на курси, у них були художні освіти. Тобто в них була якась певна база. А я прийшла, взагалі, показують малювати, я думаю, боже, куди я прийшла, навіщо? І сама ж це захотіла. Кружечок не можу намалювати, те в мене не виходить, лінія рівна не виходить. Але потім якось часом були ж зазвичай, як багато відбувається ж домашніх завдань дається, ти розробляєш певні уроки. І якось так, що я багато цього всього розробляла, і, напевно, оця наполегливість моя дала отакий поштовх.
Ви представляли ваші роботи в різних музеях, і загалом за вже 5 років, 6, перша виставка в 19-му, як глядачі, як ті, хто приходять подивитися на розписи, як вони це сприймають? Наскільки, які слова вам говорять?
Ну, завжди є слова вдячності, це однозначно, тому що це не просто малюнок, це збереження нашої культурної спадщини, як я вже говорила. І в мене виставки, я більш люблю, щоб вони були якісь або тематичні, або щоб в одному напрямку колекційні якби були. Щоб, якщо б ти представляєш, щоб вона гарно виглядала, презентабельно ця виставка виглядала, то я над цим працюю не один день, да, і І, ну, це все роблю з таким підходом до цього. Щоб не просто одна робота, а потім ще колись одна, а вже як розробляю, то розробляю якусь серію робіт. Ось так.
Сьогодні до студії ви прийшли з книгами, і одна із них – це книга про подільський розпис, книга ваша. Розкажіть, будь ласка, про цю книгу. Можливо, покажете нашим глядачам, що саме там відтворено, показано, можливо, кілька історій про один чи два види розпису.
Саме в цій книзі представлений стінопис Поділля, подільський розпис. Всі тут роботи в цій книзі представлені мої авторські, але за основу взяті стародавні візерунки, тобто елементи квіточка, листочок, це все взято з старовинних малюнків, старовинних книг, де була історія, де виписувались, вписувались, щоб, ну, зберегти це все. І я от ходила в бібліотеки, брала там знайомих, наприклад, Сергій Бугай, наш вінницький художник, теж він займається подільським розписом. Він мене познайомив з подільським розписом, то він мені теж порекомендував деякі книги для вивчення, і я це все для себе в нотатки замальовувала, кожні елементи, а потім на основі цих елементів я вже збирала свої візерунки, свої елементи. Тут дерево життя, там вазончики різні. Тут тільки подільський розпис представлений. Є круглий пано, ось ціла серія теж робіт. Вони зараз презентуються в нашому Вінницькому педагогічному університеті. Дитяча виставка була, не пам'ятаю, здається, 20-й рік, ні, 22-й рік, якраз почалась війна, і перед цим ми з дітками готувалися, бо до виставок заздалегідь, в принципі, за рік готуються. Зал, все домовленість, де це має бути презентовано. То ми готувалися, але так як почалась війна, я вже думала робити виставку, не робити, бо багато діток виїхало, трохи моїх учнів залишилось, але наважилась на це і зробила, бо взагалі дитячої такої студії, дитячих робіт саме подільського розпису ніхто не представляв. І я дуже задоволена, що я це зробила. Ми в цей день в Центрі народної творчості навіть провели дитячий майстер-клас, хто там зміг прийти з діток. Вони при всіх малювали саме подільський розпис, саме подільське дерево життя. То я дуже задоволена, що я зробила цю виставку. Потім згодом у мене така серія робіт, теж в цій книзі представлена, подільська писанка в подільському вазоні. Теж такого ніхто не робив у нас. Я зробила, саме поєднала старовинних писанок, саме нашого подільських писанок, Поєднала їх в такому якби дерево життя в вазоні. Чомусь, як почалась війна, я дуже хотіла постійно малювати дерево життя. От прямо от я йду і вже бачу от цей малюнок, і приходжу додому, вже роблю замальовки, от мені хотілося це зробити. То я зробила цілу серію. Спочатку там 10 було чи 15 робіт, але це вже потім переросло вже 50, 60 з лишнім. Але до книги рекордів України вписали 50 писанок саме в Подільському вазоні. Тобто я вже є рекордсмен України, <laughs> тобто занесена в книгу рекордів.
Ви займаєтесь як такою популяризацією подільського розпису, і тим самим ви говорили вже про те, що проводите різноманітні майстер-класи. З чого розпочинати, якщо людина от захотіла, ви як людина, яка теж в свій час захотіла і не знала, з чого розпочати, чи вийде, чи не вийде, хвилювалася, якщо людина теж хоче розпочати, з чого їй почати це робити, до кого звернутися і, можливо, якісь найпростіші орнаменти, які можна обрати.
Що б я радила, да, так як я от зробила, я не знаю, мені ніхто не рекомендував, але ось так сталося, як я вже говорила, гортала інтернет, да, і передивлялась майстрів. От я хотіла цей самчиківський розпис побачила. Я багато різних розписів дивилася, але мене саме от зачепив, от сподобався саме цей самчиківський розпис. Тобто я дивилася, які майстри, хто з майстрів, хто першоістоки, якби навчатись краще в першоістоків. Тобто, якщо вже далі йти, то вже, ну, може хтось вивчав, хтось не вивчав, але краще дивитись і на роботи, і на майстрів, і що вони роблять, які виставки, які їхні роботи. Тобто ось так. То я б радила б саме до майстрів народного мистецтва, які, якщо саме народне мистецтво займатися, то саме до майстрів, щоб, ну, майстер має передавати свої знання для того, щоб оця, якби ланцюжок оцей не втратив своєї цінності. Тобто обов'язково мають бути учні.
Як на вашу думку, можливо зберегти українські мистецькі традиції, особливо зараз, в теперішній час, і як залучати до цього молодь? І саме про те, що ви це робите, тому що ви проводите ці майстер-класи в молодіжному центрі, зокрема, і залучаєте до цього молодих хлопців і дівчат.
Ну, молодь дуже зараз цікавиться і розписами, взагалі традиційною культурою нашої країни. Тобто вони найкращі, хто може популяризувати це. Тим більше в сьогоднішній сучасний час, де є час технологій, да, інтернети, соцмережі, ну, тобто все. Тобто вони можуть абсолютно Відкривати якісь онлайн-музеї, онлайн якісь виставки, навіть, зокрема, от як, наприклад, так робити там в місті, чи вивозити десь за кордон це все. Але можна оце і онлайн, тому що не всі, наприклад, от як я популяризую в себе на сторінці, да, майстри пишуть завжди вдячність, тому що людина, наприклад, зі Львова не може приїхати до нас у Вінницю, да, а на сторінці вона побачила і вже познайомилася з цим розписом, і вона знає, що такий розпис є. І їй це дуже цікаво. Питають, буває, досить часто пишуть, а як навчитися, чи ви онлайн викладаєте, чи, ну, чи також за книгу купують. Тобто люди не тільки наші місцеві хочуть цьому навчатися, тобто вся Україна пише, я вам скажу.
Це дуже добре і дуже...
І не тільки Україна, а навіть за кордоном книги мої купували. Тобто,
Це добре, що цікавляться люди. Насправді це дивує, що залишається така популярність таких народних мистецьких різних джерел і різних ремесел. Скажіть ще, будь ласка, про те, де ви берете натхнення і де ви черпаєте енергію, щоб продовжувати ось це все робити.
не знаю, напевно, він мені так якось до душі, цей розпис, зайшов, що в мене зараз дуже багато є ескізів, просто я не в силі їх всі реалізувати. Навіть вже зараз готуюсь там до осінньої виставки. Ця книга, що я хочу сказати, осіння виставка, і ось ця книга була якби видана за підтримки гранту «Ми вінничани». Я виграла грант два рази поспіль, виходить, одного року і в минулому році, і в цьому році, то якась частина коштів покрила це видання. Наступна оця осіння виставка теж буде за грантові кошти «Ми вінничани». Тобто я дуже багато роблю для того, щоб популяризувати цей розпис.
Напевно, ви це робите від душі, звідти у вас і далі енергія, щоб продовжувати.
Звичайно, да. Якщо робиш від душі, то воно все йде якось легко, з задоволенням. Тобто я ось так готуюсь наперед до виставок, і в мене вже є декілька таких, що я можу декілька зробити виставок, які я не представляла. І намагаюсь кожну виставку зробити новою. Або хоча б, якщо дуже велика виставка, то все одно має бути 30-50 нових робіт, щоб, відсотків нових робіт, щоб було нове щось показати глядачам, моїм поціновувачам.
Я дякую вам за те, що ви долучилися до нашого етеру і бажаю, аби всі ваші плани і мрії здійснювалися.
Дякую.
А я нагадаю нашим телеглядачам, у нас у гостях була Наталія Луценко, народна майстриня України. До нових зустрічей!